От із цього і складаються ці а три менше перше
Те, чим пишаються пенітенціарії, це менша кількість засуджених станом на перше січня дві тисячі п'ятнадцятого у порівнянні із аналогічною датою минулого року.
вдалося за рахунок справи, які законопроекти зі змінами.
На брифінгу журналістам начальник служби розповів, серед засуджених та тих, хто під вартою, не допущено особливо резонансні злочини типу захоплення заручників чи масових заворушень та попереджено понад двісті шістдесят злочинів.
Скажімо, хтось там родича, жінка захворіла, йому треба. Ми включаємося, розглядаємо в першу чергу попередження далі розподілюся здійснення того чи іншого злочину, якщо засуджений здійснює. Звичайно, якщо термін покарання десять років, у нього перша думка, ну що робити? Не хочеться відбувати міру покарання, і в нього думки, а думки, вони іноді бувають матеріально, тобто словесно висловлені, для того, щоб шукати канали, аби втекти. В тому числі пронос заборонених предметів, зв'язаних в першу чергу з наркотиками, це теж злочин. Конфліктні ситуації, в тому числі з приміненням фізичного насилля одного засудженого до другого.
За словами начальника служби, наповненість установ, де засуджені відбувають покарання, зменшилася. Протягом минулого року більше ніж тисячу ув'язнених звільнили достроково, а за добру поведінку майже три тисячі чоловік було заохочено. Майже двісті вісімдесят осіб отримали паспорти. Микола Ісаєв говорить, більш виваженим став підхід і до накладання крайньої міри покарань.
Якщо засуджений прийшов і починає порушувати дисципліну, ну, рекомендації такі, особливо соціально-виховній службі, надаються такі, щоби засудженого зразу не карати у дисциплінарний ізолятор. Є
Іде робота над тим, щоб у Полтаві можна було утримувати довічно ув'язнених.
комісаріат, якщо йде обов'язок, якщо його призначено на п'ятдесят посад молодших інспекторів відділів.
У відділенні СІЗО, говорить Микола Ісаєв, наразі семеро таких. Серед приємного, що сталося за минулий рік, відкриття власного магазину, де реалізується продукція виправних установ. Серед неприємного – неукомплектований особовий склад.
Планується наладити
І ще про що говорили на брифінгу – зміни у правилах внутрішнього розпорядку у місцях позбавлення волі.
За результатами огляду конкурсу на краще визначено право засуджених на гуманне ставлення та повагу їх людської гідності. Ну, це загальне питання, людське питання, але воно вже забито у законі.
Коло прав засуджених розширено. Серед інших за ними закріплене право на безпеку.
І будуть результати, які можна відмітити, за що були людьми України.
Працівники виправної установи відповідають за неї.
Перше місце зайняла начальник їдальні на Дзержинщині виправної установи кількості чисельності засуджених та осіб відсоток діяльності виправної безкараний до п'ятнадцяти діб.
А також право на листування рідною мовою, на користування мобільним зв'язком та інтернетом. А також засудженим дозволено користуватися деякими предметами побуту – електрочайниками, мікрохвильовими печами та ді ві ді-програвачами.
І П К Т є обласного.
Роздрукований список нових прав, запевнив начальник пенітенціарної служби, незабаром поширять серед ув'язнених.
На здійснення того чи іншого злочину позбавляти. От із цього і складаються оці а